Добрий день.
Здрасте. Ви не мене чекаєте випадково?
Ні.
Ні?
Ні.
А чому це? Я летів з іншої планети до вас, а ви мене не чекаєте, як це?
Не чекаю.
А кого ви чекаєте тоді? Так розкажіть, щоб я знав, кого ви чекаєте, щоб я, кажуть, прагнув до цього ідеалу.
Брата чекаю. І папу.
Ага, брата і папу.
Да.
Ага, круто. Чим взагалі займаєтесь?
Та нічим. Малюю, читаю.
Круто. Де можна ваші картини подивитись?
Я не викладаю.
От це для себе чисто, так? Да?
Для себе.
Ви не плануєте якось заробляти на цьому чи якось популяризувати свій контент в майбутньому?
Можливо, планую в майбутньому, да.
У вас багато вже цих картин.
Ну, в мене в більшості просто малюнки в скетчбуці.
Це ви малюєте, типа, на чому? На чому малюєте?
Скетчбук, блокнот.
Ага.
Так.
Я понял. Це ручкою, карандашом там, да?
Всім підряд.
Красками теж, да?
Так.
Нічого собі. Що читаєте, щось ви казали, да? Чи мені почулося?
Читаю. Сьогодні купила три книги. Ось дивіться. Один, два, три.
Собі. Давно, давно не бачив, щоб дівчата купляли книжки, звісно.
Серйозно?
Да? Перший раз бачу. Можуть там взяти в когось, там почитати, читають 2 года, і то там пару сторінок почитали, то TikTok, кажуть, все забирає.
Угу.
Ви часто книжки купляєте? У вас своя там вже ціла бібліотека. Доброго дня. Інтерв'ю беремо.
SUPER-MAN.
Да, вже.
Давай, Володимир, відійдемо, Маріка буде зірка тіктока.
Чому ви саме обрали ці книжки?
Це улюблена книжка моєї улюбленої буктокерки.
А це хто така? Бо я далекий від таких понять. Ось.
Ну, люди, які знімають в Тіктоці про книжки, ведуть блог про книжки, називаються буктокерами.
Ого.
І так, це книга моєї улюбленої буктокерки.
А як вона називається? Це букток, ну, буктокерша.
Марі Ініч.
Що собі? А який жанр взагалі цих книжок? Щоб я довго не дивився.
Це <laughs> я ще навіть не знаю, не дивилася.
А які ви жанри читаєте?
Я читаю все, що сподобається. Нещодавно прочитала кілька фентезі книжок. Фентезі подобається, просто підліткові романи, щось таке.
Круто. А чому саме книжки? Чому не інтернет, як кажуть, і електронні книжки?
Та і інтернет також. Електронні просто не люблю, люблю більше так читати.
Як кажуть, щоб відчувати, воно якось більше інформація так заходить і поринаєш глибше в ці.
Да.
Так, цікаво. Багато у вас книжок взагалі?
Штук 30.
30.
Так.
То вже з якого це ви року почали купляти книжки десь?
Десь 22-го. 22-й, 23-й. Так.
А звідки у вас взагалі появилося бажання купляти книжки?
Ой, не знаю. Ну, побачила десь в інтернеті, в Тіктоці. Хтось читав якусь книжку, я вирішила собі почитати.
Угу. І скільки десь ви вже книжок прочитали?
Ну, 30-40 десь так.
30-40.
Да.
Що собі круто. І ви багато пам'ятаєте зміст цих книжок, чи ви тако є, деякі не пам'ятаєте вже, які читали? Я от, наприклад, погано.
Ну, мої улюблені я пам'ятаю зміст. Ті, що не сподобались, не дуже пам'ятаю.
А скільки ось книжок з цих пам'ятаєте, що можете сказати зміст? От прям.
Ну, зміст зараз я вам не розповім, але знаю зміст десь, ну, 20 точно можу переказати, напевно.
Хто що? Ого, ну це з такої кількості прочитаних це дуже круто, звісно.
Да.
Добре, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.
Гарного вечора вам. У вас є YouTube?